Софія Київська. Тобто мета цього проекту – це показати наших князівен і княгинь з періоду Київської Русі, потім як далі це розвивалося. Тут є повтори багатьох ляльок, але це не має значення, тому що кожна майстриня, в неї своє бачення. Знаково те, що проект міжнародний, тому що у нас з восьми, з восьми країн, у нас з Португалії, у нас з Німеччини майстрині, з Бразилії, з Норвегії, здається. Ну, тобто тут є міжнародні ляльки, які е, ми, ну, наші українці повиїздили, да, але вони теж приймають участь у цьому проєкті. Далі, я так розумію, це пані Юлія домовилася, далі знову-таки вони будуть мандрувати і е, в результаті цих всіх різноманітних виставок ще й поїдуть за кордон. У нас є така мета, щоб ця українська культура була представлена за межами України. Ну, ви коли пройдете, почитаєте, деяка тут і князі є представлені. Ну, моя особисто ось монашку чомусь мені було близько дуже, я зробила таку монахиню, це Янка Всеволодівна. І другу я робила в синьому такому красивому, красивому одязі, це Інгігерда. Дівчата також, мабуть, трішечки скажуть про свої ляльки.
Далі все
Да, пані Лариса, вийдіть, будь ласка. Я хочу, щоб ви пані Ларису знали, Дідик. Це одна з таких найвідоміших майстринь, майстринь.